Ой ти, сонечко, ясне сонечко, посміхнись діткам у віконечко. Малята, до нас сьогодні в гості завітало сонечко, яке хоче з вами пограти. Давайте з ним пограємо, а воно нам розповість багато чого цікавого. Скажіть, чи раді ви сонечку? Який у вас настрій, коли світить сонечко? Веселий. Давайте посміхнемося сонечку і поплещемо в долоньки. Так, сонечко засяяло, пригріло землю, стало тепло. Хто це співає, дітки? Так, це ластівка. А яку пісеньку вона співає? Давайте разом скажемо ців-ців, ців-ців. А які птахи ще співають навесні? Погляньте. Соловей, жайворонок. А чи знаєте ви оцю маленьку пташку, горобчика? Як співає горобчик? Цвірінь, цвірінь. Повторіть: цвірінь, цвірінь. Ластівка запрошує нас на вулицю, щоб ми поглянули на білокорі деревця, що ростуть поблизу її гніздечка. До якого дерева прилетіла ластівка? До берізки. Давайте скажемо, як називається це дерево. Береза. Помилуйтеся, яке гарне дерево. Що є в берізки? Стовбур. Давайте одразу скажемо, якого кольору стовбур. Білого. Також є гілочки. Яка береза за висотою? Вона низенька чи висока? Висока, так. А якого кольору листочки у берези? Зеленого. Дітки, а скажіть, що ми можемо сказати? Береза весела чи сумна? Ну, звичайно, вона весела, пригріло сонечко, розпустилися її листочки, їй радісно. А зараз пропоную послухати скоромовку про ластівку. Ка-ка-ка, прилетіла ластівка. Ку-ку-ку, погодую я ластівку. Ко-ко-ко, ластівка любить сонечко. Ка-ка-ка, радіє ластівка. А тепер давайте разом зі мною. Ка-ка-ка, прилетіла ластівка.
Ку-ку-ку, погодую я ластівку. Ко-ко-ко, ластівка любить сонечко. Ка-ка-ка, радіє ластівка. Молодці, дітки! Я вам дякую за заняття і кажу до побачення!